Виконуємо номер 1165 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Завдання перше. При яких значеннях m дріб 7 чисельник m знаменник буде неправильний. Завдання друге. Знайди 4 значення m, при яких цей дріб буде правильний. Приступаємо до виконання. Дріб, у якого чисельник більше або дорівнює знаменнику, називають неправильним. Тому m може дорівнювати у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 і навіть 7. Тоді чисельник буде дорівнювати знаменнику і також дріб буде неправильний. Завдання друге. Знайти 4 значення m, при яких цей дріб буде правильний. M може дорівнювати 11, тоді маємо дріб 7 одинадцятих, дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник, називають правильним. M може дорівнювати 20, тоді маємо дріб 7 двадцятих, він правильний. M може дорівнювати 100, тоді буде дріб 7 сотих, він правильний. І m може дорівнювати 8, тоді маємо дріб 7 восьмих, він також буде правильний. Ми визначили, при яких значеннях m дріб, у якого чисельник 7, а знаменник m, буде неправильний, і 4 значення m, при яких цей же дріб буде правильним. Номер 1165 виконано.